У центрі Москви згорів лімузин Путіна. Люксове авто спалахнуло неподалік штаб-квартири ФСБ. Хто був у салоні? Чи був це замах на російського диктатора? І що взагалі відомо про знищену автівку? Вартість, захист, хто й кого на ній возив? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У середмісті російської столиці спалахнув чорний лімузин. Спочатку задимів мотор, далі полум'я перекинулось в салон авто. Водій нібито не постраждав. Відомо, це не просто люксова автівка, а транспорт із автопарку диктатора Путіна. Принаймні про таке написав німецький Більд. Припускають, що автомобіль належить фінансовому управлінню Кремля. Автори статті оприлюднили відео з місця пожежі і натякнули на Путіна, могли скояти замах. Мовляв, в грудні торік підірвали путінського генерала-ядерника Ігоря Кирилова. І враховуючи те, що відповідальність за ліквідацію Кирилова взяли на себе українські спецслужби, пише більд Україна довела, що може дотягнутися до Москви. Кремлі тим часом відмовчуються, ситуацію жодним чином не коментують. Так само немає новини про пожежу на пропагандистських ресурсах. Відео поширюють виключно телеграм-пабліки. Що ж це за авто взагалі згоріло. Мова про лімузин, Аурус, Сенат. Тільки не смійтесь, гордість. Російського автопрому збирають у Татарстані. У 2018-му автівку вперше презентували публіці, і майже відразу в ній виявили дефекти. Бортовий комп'ютер в режимі круїз видав помилку. Розвал сходження не могли вирівняти, авто вело в бік, а під час увімкнення музики підвисали інші системи керування, тож треба було глушити двигун і запускати знову. Типова ситуація для російського аналога нєтія. Так чи інакше, саме за урусів складається автопарк російського диктатора: лімузини, седани, мікроавтобуси все цієї марки. Вартість одного транспортного засобу від 330 тисяч євро. А уруси випускають в обмеженій кількості. Будь-хто придбати таке авто не може. Коли Путін ще їздив за кордон, його транспорт доставляли до країни призначення, поки він був у літаку. Лімузин, який згорів напередодні або дуже подібний до нього, Путін раніше показував північнокорейському диктатору Кіму. Колосує скільки метрів? 3200. 3200. Лювий самолют, любиє самолет будуть приймати. Це, як? Це, як? Це, як? Це. Це наша машина аурс заведеться. Аурсні? То, що ми наче діти російської. А також президентам Узбекистану і Казахстану возив їх по Москві та вихваляв так званий російський «Роллс-Ройс». Лідолиций диктатор з початком вторгнення до України став невиязним, але навіть по території Ерефії пересувається завжди під пильною охороною. Перед від'їздом територію місця призначення перевіряють на маршруті встановлюють глушилки. По дорозі він їде в колоні броньованої техніки, в оточенні військового спецназу з автоматами та протитанковими гранатометами. Охоронці Путіна теж озброєні, подейкують, що в їхньому розпорядженні пістолети з бронебійними кулями. Що відбулося напередодні? Чи замах на життя Кремлесіця? Чи то гордість автопрому перегрілася, поки не ясно, але дуже цікаво. А як ви думаєте, що це було? Хтось хоче налякати Путіна? Можливо, свої ж вирішили прибрати, чи все-таки техніка підвела? Пишіть все, що думаєте на тему, нам в коментарях. Місцевий депутат мертвий, постріл у голову, тіло просто на узбіччі траси, і все це посеред звичайного ранку. Факт, який став шоком не лише Дніпропетровщини і політичної спільноти, а й для всієї України. Деталі розповідаємо у цьому відео. Мене звати Микита Гаврилюк, і тут ми говоримо про головне без прикрас. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. У Кам'янському районі Дніпропетровської області знайшли мертвим місцевого депутата від Батьківщини. Тіло чоловіка з вогнепальним пораненням у голову помітив водій просто на узбіччі дороги. Загиблим виявився Олександр Плахотнік. Як повідомили у поліції Дніпропетровської області, приблизно о 8.20 ранку чоловік, що просто проїжджав поруч, зателефонував до поліції і повідомив, що виявив тіло чоловіка на узбіччі дороги. В кам'янському районі на місце одразу прибули слідчо-оперативна група та криміналісти. Відкрито провадження за статтею Умисне вбивство жодних офіційних версій поки що не озвучують лише факти. Загиблий чинний депутат міськради Кам'янського місцеві ЗМІ повідомляють, що чоловік був убитий під час ранкової пробіжки. У партії Смерть Плахотника сприйняли як шок. Представник облорганізації Володимир Федоров зазначив, що вони готують офіційну заяву і чекають на деталі від слідства. Припускають, що це можуть бути не випадковість. Ми вважаємо, що це замовне вбивство. Ми всі шоковані, готуємо інформацію з цього приводу. Олександру Плахотнику був 51 рік. Він народився в Дніпродзержинську, нинішньому Кам'янському. Багато років працював у комунальній сфері, зокрема, керував місцевим міськводоканалом. Пізніше став заступником міського голови Кам'янського. А у 2020 році був обраний депутатом міської ради від партії Батьківчина. Там і очолював місцеву партійну організацію. У 2014 році він балотувався до Верховної Ради, але не пройшов. Зате залишався активним у регіональній політиці. У 2018 році він створив власний благодійний фонд. Публічною політикою не світився, але у місті його знали і як управлінця, і як політика. Дружина загиблого, депутатка облради від тієї ж партії подружжя було помітним у політичному житті регіону, і, хоча жодних скандалів за ними не тягнулося, смерть Олександра вже викликала резонанс. Станом на зараз правоохоронці з'ясовують усі обставини. Поки що рано говорити про мотиви, але факт убивства вже підтверджено. За умисне вбивство згідно зі статтею 115 кримінального кодексу України, передбачено покарання від 7 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. А хто на вашу думку міг це зробити, і головне за що особисте, фінансове чи політичне? Напишіть свою версію у коментарях і поширте відео, щоби більше людей дізнались про цю резонансну подію. У Бангкоку впав урядовий хмарочос. 43 людини перебувають під завалами. Є загиблі. Все через жахливий землетрус магнітудою у 7,7 балів, який стався у м'янмі. Він перетворив міста трьох країн на руїни і змусив людей тікати на вулиці просто в піжамах. Деталі розповідаю далі. Мене звати Микита Гаврилюк. Тут ми говоримо про найважливіше просто, швидко і по суті. Підписуйтесь, щоби нічого не пропустити. Магнітуда 7,7 балів. Епіцентр неподалік від другого за величиною міста М'янми. Мандалай на глибині 10 кілометрів. Поштовхи відчулися не лише в самій М'янмі, а й у сусідньому Таїланді та в китайських провінціях. У містах М'янми і Тайланду одразу оголосили евакуацію. Люди залишили свої будинки, зібрали речі і повтікали на вулицю. У Мандалаї м'янма частково зруйнована стародавня фортеця. За словами офіційних осіб, одна з лікарень після землетрусу перетворилася на район масових жертв. У медзакладі на тисячу ліжок не вистачило місця, тож пацієнтам надавали допомогу просто на вулиці. Крапельниці звисали з каталог, медики працювали просто неба. Ще один поштовх магнитудою 7,7 балів стався на північний захід від міста Сагайн на невеликій глибині. Через кілька хвилин пройшла друга хвиля поштовхів 6,4 бала у місті. оголосили надзвичайний стан, а транспортна система просто посипалася. Частину метро зупинили, а аеропорти по всій м'янмі отримали заборону на польоти. Тим часом у сусідньому Таїланді захитались та попадали багатоповерхівки. Через потужний землетрус десятки працівників опинилися під завалами зруйнованого хмарочоса в столиці країни Банкоці. Величезна будівля, яку зводили для урядових установ, перетворилася на купу металу і уламків. Очевидці чули, як з-під завалів лунають крики Допоможіть мені. Про це розповів заступник начальника поліції округу Банг Сю. Під уламками 43 працівники. Рятувальники продовжують без перерви працювати. Людей досі шукають. Через поштовхи люди вибігали з будинків по всій країні: хтось у халаті, хтось у піжамі. Як доведеться. Один із мешканців туристичного містечка Чіангмао розповів журналістам: я почув це, я спав вдома, я вибіг з будівлі в піжамі, так далеко як міг. У Таїланді оголошено надзвичайний стан. Прем'єрка Таїланду Бхетходган Чинават Перервала офіційний візит на пхукет, щоб терміново зібрати уряд і координувати дії. Реакція миттєва. Зараз попередження про цунамі на щастя зняли, але спочатку людей змусили добряче понервувати. Наразі повідомляють про щонайменше трьох загиблих та 50 поранених однак. Це ще далеко не остаточні цифри. Комунальники та рятувальники продовжують розбирати завали у обох країнах, і схоже, ця історія ще не завершилась. Станом на зараз офіційних заяв від українського МЗС щодо подій на М'янмі та Таїланді нема. Водночас у подібних ситуаціях міністерство зазвичай радить утриматися від подорожей до зони лиха та дотримуватись вказівок місцевої влади. Слідкуйте за оновленнями на сайті МЗС. Згідно з даними Пекінського агентства із сейсмології, у китайській провінції Юньнань теж добряче трясло. Там магнітуда сягла аж 7,9 балів. Отже, поштовхи були ще сильніші ніж повідомлялося спочатку. Усе виглядає як апокаліпсис, тільки без зомбі на півдні Китаю, поштовхи теж добре відчувалися, просто менше шкоди, але більше страху. Хоч як дивно, але для М'янми та Таїланду це не перший раз у цих країнах земля трясеться регулярно. За даними геологічної служби сполучених штатів, з 1930 по 1956 рік лише в районі розлому Сагаїнг відбулося шість землетрусів магнітудою 7 і більше балів. Це розлом, що проходить з півночі на південь через центр країни, і він досі активний. У 2016 році в багані, давній столиці м'янми землетрус магнітудою 6,8 балів забрав життя трьох людей і зруйнував десятки храмів, впали шпилі, обвалилися стіни. Не тільки руйнування, а й культурна втрата. Тепер ситуація, на жаль, повторюється. Поділіться враженнями у коментарях і поширте це відео, аби ще більше людей дізналися, що сталося. На цьому ми не все. Дякую, що дивитесь, Дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!